Наступний лот залітає до нас пароочисник. Ця річ коштувала раніше піздець, космос грошей, люди хати продавали, кредити брали. Зараз нормально доступна річ. Продавали їх, блядь, сотні цих. Так, показую. Це пароочисник. Паром він вибиває весь бруд. Тут в нас скільки насадок? Зараз до них дійдемо. Саме головне — це в нас оця річ. Закидаємо це, наливаємо сюди водичку. Так, все, є перемикач. Мощність пара також беремо, накручуємо це все діло. І підключаємо це все діло до розетки і обираємо насадку під ваші потреби. Так, більш м'яка насадка, носик також жорстка, і це металева. Ціни, наявність, все на нашому сайті. Бажаєте замовити, ставте плюс в коментарях, поки ще є. Поки ще є.